Вітаємо вас, наші шановні підписники та глядачі. Сьогодні, за вашим проханням, ми підготували агрогороскоп квашення капусти на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Графік склали, план склали за київським часом. Перший такий гарний період – це буде тоді, коли місяць буде знаходитися в знаці Телець, і це спалений шлях місяця. четвертого листопада починається гарний час з двадцятої години вечора до кінця доби, п'ятого листопада всі двадцять чотири години, шостого листопада з нуля годин і до дванадцятої години дня. Далі почнуть працювати енергії іншого знаку, тому ми не використовуємо для квашення капусти. Козоріг, зростаючий місяць, двадцять третього листопада, сьомої години ранку і до кінця доби гарний час для того, щоб приготувати смачну квашену капусту. Далі двадцять четвертого листопада всі двадцять чотири години, двадцять п'ятого листопада з нуля годин і до дев'ятої години ранку, не пізніше. Далі знову ж таки почнуть працювати енергії наступного знаку. На вашому екрані весь гороскоп, кулінарний гороскоп квашення капусти на листопад двадцять п'ятого року. Бажаємо вам смачної капусти. Хай вам щастить у всіх ваших справах. Здоров'я вам міцного обов'язково і тепла та затишку в ваших оселях, щоб цю смачну капусту було добре смакувати. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.